Я в Завертайло. Дуже добра тут така ванільна штука. Ну, там є з різними смаками, але прям дуже смачно. Дуже мені сподобалося. Так, принесли мені основну страву. Щось типу карі з сомом. Ну, я полюбляю індійську кухню, сподіваюсь, мені сподобається. Ще в мене такий медовик. Боже, ну той круглий ванільний був настільки хрустящим і добрим, що я просто не можу описати. Та риба в індійському стилі була добра, але така звичайна, не то, що я би повторила. Мені більше бракує індійського такого, там, де багато соусу, все таке, а то мені було чуть-чуть, чуть-чуть суховато. Ну, добре, нема ніяких претензій, але просто трошки суховато. Ще дещо взяла з собою, Завертайла. Взяла оцей їхній маковий рулет цілий. Ще взяла маленький кусочок макового рулету з смородиною. Ну, оці штуки мені дуже сподобалися, я взяла дві. І взяла хліб. Ну, випічка вся, що брала, мені дуже сподобалася. Ну, та риба з рисом. Ну, я б другий раз не взяла. Вона була смачна, все, але просто я знаю, де є смачніші.